Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок. Я лікар-дерматолог, косметолог. Сьогодні, як у попередньому випуску, ми знову будемо розвіювати найбільш поширені міфи у світі косметології. Існує думка, що деякі інгредієнти для догляду за шкірою діють краще, якщо їх використовувати вночі, оскільки шкіра найкраще відновлюється. Факт. Шкіра перебуває в режимі відновлення цілодобово, і дослідження показали, що вона більше працює вдень, коли ми активні, ніж у стані спокою вночі, коли ми спимо. Згідно з дослідженнями, оптимальний час для відновлення шкіри або тіла – це день, коли наше тіло активне у русі. Це додатково стимулює приплив крові, приплив кисню, оновлення клітин та інші функції нашого організму, що сприяє загальним процесам загоєння та росту. Ваша шкіра сприятлива до різноманітних інгредієнтів і отримує користь від них незалежно від часу доби. Шкіра не відстежує час доби, години, тому використовуйте продукти для догляду за обличчям так, наскільки вам комфортно або ж як вам призначив ваш косметолог. Звичайно, є винятки. До прикладу, сонцезахисний крем, очевидно, ми не наносимо вночі. Також різні нічні маски, активні пілінги та ретинол теж наносимо перед сном, оскільки вони можуть робити шкіру більш фоточутливою, більш сприятливою до ультрафіолетового випромінювання і, відповідно, викликати пігментацію. Часто пацієнти запитують мене, чи можна денний крем використовувати вночі і, навпаки, нічний використовувати вранці. Напишіть мені в коментарях, чи ви теж так вважали. Буду чекати на ваші запитання. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.